Робота кипить, робота кипить. Всі тут один день, кожну хвилинку цінують, цінують кожну хвилиночку, бо дійсно весняний день рік годує. Ще сьогодні погода, а завтра вже обіцяють знову дощі. І дивіться, всюди, всюди довкола люди працюють, садять. Тут, тут, все по городах. А це я, бачите, скільки я сама драпанула. Ну, а ще взяти чесник. О, а ще взяти. Ось стою на межі і скільки я сама пересапала. Ну, вже третій день я не годна відійти. Забагато, забагато. Ну і вже трошки в суничках щось зробила, трошки прокопала, прополола. Ну, а тут треба сіяти помідори, треба все садити, висаджувати. Якщо все буде добре, то ще тут Міша зробить культивацію на другій половині зараз. І ми будемо садити трошки картоплі, пару рядочків. О, вже трохи щось в мене вимальовується. Тут. <laughs> Це жах, це жах. Завтра дощ, всі працюють, всі працюють. Отакі то наші українці, як мурашки. Як мурашки, аби щось мати, треба працювати. Трактори, мотоблоки. Кожну хвилиночку, кожну секундочку хапає народ. Щоб посадити, отак треба працювати. Хочу вам сказати, що тут і інваліди, і здорові, і хворі, і молоді, і старі. Усі працюють, усі працюють. Я якби вам назвала цих людей, з якими вони діагнозами, ви би за голову взялися. Ось такі люди на Західній Україні. Ось такі працьовиті, умруть на городі, але вони посадять, вони мусять прогодувати себе і свою сім'ю. І не скиглять, і не просять, і не стогнуть, але допомагають. Я не буду називати і казати хто. Лише я вам розкажу, у кого яка хвороба. Так, дивлячись на Мішу, говорю за інших. Астма, серйозна астма. Роки, роки на інгаляторі. Далі операція після Ну, грижі на хребті. Далі онкохвора, ну, серйозна степінь. Далі цукровий діабет, далі без руки, далі інфаркт і чотири стенти в серці і ниркова недостатність. Оце всі. Молодих людей немає. Молоді люди, самі знаєте де. Ось це всі люди працюють. І хіба можна перемогти цей народ? Хіба цей народ працьовитий, трудолюбивий можна перемогти? Ось такі ми українці. Ось такий мій коник робить ряди. Подивіться, які гарні рядочки. До паркана, до паркана тепер, бо ти відходиш. Де ж то до середини вже? Отак і йди рівно. О, два рядочки крайніх посаджу солодкої кукурудзи. Там далі зо чотири рядочки картоплі, там вже далі фасолька буде. Кабачки. Ні, ні, якраз добре. Нормально, все нормально. Вись ти робиш вже такі ряди, як до козини дорога. До паркана трошки, до паркана. Так. Добре, добре, йди, йди. О, скільки рядочків зробив Міша. Зараз Надя буде розкладати картоплю. Тяжко, тяжко. Для двох старих людей. Тобто не старих, а двох таких уже немолодих людей тяжко. Ну, але що робити? Дякувати Богу, що Бог дає ще сили і скільки здоров'я, щоб хоча б собі вже посадити і виростити для себе. Аби не бути тягарем для когось, для дітей, наприклад. А, які мої руки. Я вже розкидала чотири рядки картоплі, Міша засуває. Туго, туго йде. Туго. А якби я була в Італії, що би ти був робив сам?
Господи, яка то тяжка робота коло цієї земленьки. Не знімати тебе. Біже, а я так хочу тебе сняти. А кого ж я сніму, як не тебе? Мені його шкода, але він мене не жалів, як я сапала весь город. Бачите, скільки я обсапала. Сію солодку кукурудзу. І зразу засіваю.
Це сівалка називається «Надія».
А вже знаю. Це «Надія». А може би ти йшов ззаду за собою?
Що, я буду кросовки рвати? Та кросовки мої дорожчі, як кукурудза.
Такі рядочки. І кукурудзу треба сіяти на 10 сантиметрів одна від одної, міжряддя 60-70. Та я сію густіше, най зійде, а тоді я її краще витягну. Висипаю. О, фолк вже є. У мене все швидко. Бігом. Бо дні такі, дні такі золоті. Отако по одному кидати треба. На 10 сантиметрів. Продовжую далі. О, це чотири рядочки картоплі. Нам вистачить. Два рядочки кукурудзки, а зараз ще кабачки рядочок посаджу.
Ой, все, а там посадила, що там латочка на щось лишилася, не знаю на що. Тут кавуни, напевно, будуть. І мені ще й цибулі лишилося багато. А тут завтра, як дасть Бог дочекати, буду сіяти помідори. Помідори, огірки. І все буду накривати. І вже 9 година, і в стрім вже нема часу виходити. Голова тріщить. О Боже. Так, це тяжка робота. Тут ще латочка мені лишилася на салат і на руколу. Сунички менше-більше привела до пуття, а та ще латочка. Але це вже треба, би дощ пішов, бо за 2 дні погоди воно так заціпило, що вже розкаль не можеш запхати. А тут ще посадила пару рядочків гороху. Тут розсипала, а накрила, та й буде. Ну, ще цю латочку чи суниці, чи полуниці. О. І так вже нехай стоїть. Я вже його чіпати не буду, бо восени і так буду пересаджувати. Ото й гав'юс, як у нас кажуть. Я не знаю, як це по-правильному, цей гав'юс росте, і його ніяк забутися не можеш. Це були суниці аж до самого, ну, бо це кінець, де ці ряди, то кінець моєї межі. То було до кінця, але переорала, бо це такого було повністю вкрито цим буряном. Іду, вже навіть не буду нічого вечеряти, мені би до ліжка добрати. А Міша ще годує кури, а я вже не буду ні його годувати, ні сама їсти. Все, я йду лягати. Дякувати Богу, що я хоч трошечки картоплі впхала. Це вже все посаджено. Цибулька. А тут вже навіть не пам'ятаю, що... А, це цибуля. Цибуля, але тут я через два рядочки сіяла моркву в цибулі. Бачите, а там мені не стало моркви, то мені ще треба докупити моркви. Ой, нарешті щось трошки прояснюється вже. Іду лягаю.